Молодості, там я навчалася і жила.
Von der Staatsanwaltschaft von Die kennt diese Umgebung und
Це історична будівля, яка була збудована в 1892 році по проекту шведського архітектора.
Diese Gebäude wurde 1892 gebaut nach dem Projekt von Architekt aus Schweden.
Спочатку це був банк.
Zuerst war dort die Bank.
Тоді тут розміщувалася прокуратура нашого міста.
Danach Staatsanwaltschaft.
Цей будинок був дуже красивий. Всередині була ліпнина, на стелях ліпнина і мармурові сходи, красивий ажурний балкончик такий.
Diese Gebäude war sehr, sehr schön, da wurde Treppe aus Marmor, wurde Balkonen, schöne Balkone.
На жаль, ця будова була в занедбаному стані, тому що тут знаходилося море, яке були підземні води, і воно руйнувалося. І були по ньому щілини в аварійному стані.
Leider wurde dieser Gebäude im schlechten Zustand wegen unter Wasser da kam. Deswegen wurden Risse im Fundament.
І з цього прокуратура переїхала в 2005 році в інше місто.
Deswegen wurde Staatsanwaltschaft.
А дану будівлю зберігали як історичну пам'ятку архітектури. Але, на жаль, снаряд ворога влучив і її зруйнував повністю.
Und da wurde diese Gebäude nur als Denkmal von Architektur, aber leider in diesem Krieg auch diese Gebäude wurde zerstört.
Ми вдячні нашому керівнику Ольгі Іванівні за те, що вона створила такий проект і
Долучила вас до проекту.
Да, і таку книгу видали.
Wir sind sehr, sehr dankbar zu Leiterin vom Projekt, dass sie das zum Leben gibt.
Де в книзі відтворена історія нашого міста. Це дуже велика пам'ятка буде для майбутнього покоління. Ми дуже вдячні нашому педагогу Катерині Юрівні, яка навчає нас, вчить. І
In diesem Buch ist die Geschichte von Unsere Stadt und wir sind sehr dankbar allen Leuten.
Дякую.
І дуже вдячні спонсорам.
Дякуємо, пані Олена, за таку красу, за відтворення історії в малюнках для прийдешніх поколінь.
Пані Ольга, короткий коментар від мене, бо я там на зв'язку з Німеччиною. У нас тут рівно до 18:30, маємо 20 хвилин.
Ага. Добре, далі в нас, да, дякую, Артеме.
Так.
Далі в нас робота Надії Седун, це тут центральна частина міста. Її немає, вона також сьогодні захворіла.
Also bei uns 17:30 Uhr diese
Далі в нас робота нашої учениці художнього відділення Світлани Струс. На жаль, її також немає. І робота нашого єдиного мужчини Ігоря Швидкого. Давайте швиденько, по 20 хвилин. Це змальована центральна частина парку, місце, де дуже любили люди. Скажіть про свої емоції.
Das ist ein einziges Mann in diesem Team. Тут теж лише один чоловік.
Ага. Ну, нічого. Я віримо, що до нас під'єднаються.
Да.
Так, скажи про свої емоції.
Я намалював це місце, парк Перемоги. Я думаю, що воно так і залишиться, парк Перемоги, тому що на цьому малюнку видно, ну, як наше мирне, щасливе життя. Зараз тут пусто, як то кажуть, не до того, але
Прошу.
In diesem Bild auch ein Siegespark und er hofft, dass dieser Name bleibt, Siegespark. Jetzt ist menschenleer, weil das gefährlich ist. Ja, продовжуй.
Основне те, що зараз ну, на цьому, то, що парк Перемоги, і не тільки в Нікополі, а і в Україні завжди свято чи там при зустрічі завжди зичать перемоги і мирного неба. Так що на цьому видно, що це мирне небо, ну а перемога буде, як кажуть, за нами.
Дякуємо велике. Дякуємо, пане Ігорю.
Всього доброго.
Er sagt immer wieder, Leute wünschen jedem den Sieg und Friedens auf Himmel. Und jetzt sehen wir ein Himmel, friedliches Himmel und er hofft, dass Sieg kommt auch.
Угу. Так, і всі, хто очікують, а особливо наші жінки, які сьогодні очікують своїх половинок, обов'язково дочекаються. Лавочка Надії Христа.
Очікуванні свого
Da sitzt auf der Bank eine Frau und sie erwartet auf ihren Mann, wie viele Frauen der Ukraine.
І остання наша робота нашої неймовірно талановитої тренерки. Ходіть, ходіть, ходіть до мене.
Die letzte Arbeit ist
Яка змалювала таку дуже символічну річ.
Це у нас в старої частини росло столітнє дерево. Його посадили ще до війни. А і виходить так цікаво, що він першу війну вистояв, а цю війну, яка веде проти нас Росія, воно загинуло від російського снаряду. І, на жаль, воно зруйновано тепер. Це була гордість нашого Нікополя.
Das ist unglaublich, sogar Bäume. Diese Bäume waren mehr als 100 Jahre alt und diese Baum hat den Zweiten Weltkrieg überlebt, aber diese russische Kanone war auch in diese Bäume.
Насправді там дуже велика вирва, дерево зруйновано з корінням, і, напевно, ось це маленьке деревце, яке Катерина Юрівна намалювала нижче, йому там не було, але це її віра в майбутнє, розквіт, і що на його місці неодмінно появиться наступне дерево, яке вистоїть.
Also dieser Baum wurde mit Wurzeln vernichtet, aber neben ihm steht ein kleiner Baum und das ist die Hoffnung, dass neuer Baum wird wachsen an dieser Stelle.
Щиро дякуємо вам за надану можливість спільної роботи. Віримо, що наш екскурс в нашу таку прекрасну місцевість, яка була у нас до війни, а сьогодні залишилася лише в спогадах у наших серцях і головах. І завдяки такому мега крутому проекту ми мали змогу залишити для прийдешніх поколінь саме ті місця, які є досить важливими, історично значущими для нашого міста і для кожного дорослого і маленького нікопольця. Щиро дякую.
Vielen Dank, dass wir die Möglichkeit haben, dieses Projekt ins Leben zu rufen, weil das ist unsere Erinnerungen, die bleiben für Erwachsene und für kleine Kinder, dass diese dank diesem Projekt.
Ми самі аж розчулилися, коли малювали, так глибоко не поринули. Дякую вам ще за можливість. Дивлюся, що тут всі плачуть у нас вже. За можливість пригадати все те, що ми втратили.
Einige Leute haben schon Tränen, weil das noch klar wird, was sie verloren haben.
Запрошуємо після війни в Нікополь, де можна буде просто побачити віримо відбудоване нами. Дякую.
Laden wieder ein, nach dem Krieg, als alles aufgebaut.
А Катерина Юріївна запрошує з Іриною Йосипівною і помалювати з нами у нашому просторі.
Und auch zusammen zu malen.
Можливо, якщо можна, я додам, що у нас по завершенню проєкту Файзер мене поправить, там планується спільна виставка в Леверкузені концентрованих робіт. Валя, можливо, може більше інформацію.
Чудово.
Що в Леверкузені виставка
Робіт спільних по цьому проєкту.
Щоб dass in Leverkusen gemeinsame Ausstellung wird.
Fabian, kannst du etwas sagen über die nächste Veranstaltung, wo diese Bilder
Nächste Veranstaltung.
Genau.
В рамках цього проекту?
Так, я.
Так.
Wir sammeln die deutschen Bilder und die ukrainischen und schauen für die Ausstellung sowohl online als auch hier in Präsenz, welche Bilder wir wo nehmen und machen einen Vorschlag, was wir finden. Und wir reden zusammen mit der Kunstleiterin des anderen Kurses, welche Bilder gut zueinander passen, welche vielleicht einen schönen Kontrast bilden, welche die in der Galerie aussehen. Und das werden dann auch diese online Nebeneinander stehen. Deswegen
Also die werden sowohl in Galerie als auch in Online.
Ja.
І онлайн, і в галереї.
Так що diese картини, не всі, але найкращі картини будуть виставлені в Леверкузені, в форумі в галерії, а також будуть онлайн.
Так, дякуємо. Ми також відправляємо свої онлайн-картини в галерею, бо насправді історія і традиція, яку пишуть сьогодні люди. І попри все, незважаючи на такі активні військові дії.
Also оригінальні картини ви можете не відправляти.
Ні, ми онлайн, а ми вам і не відправимо.
<laughs> Бо то вже наше.
Ми вам і не відправимо, бо їх ніхто не віддасть.
Niemand wird das abgeben. Ми розуміємо це.
Ми вам книжку відправимо, вже збірку. Дякую велике.
Ось, до речі, наша книга, яка вже випущена в партнерстві
Хай щастить, щоб встигли все Побачимо.
з містом. Чус! <laughs> Чус!
Запрошуємо до нас на піцу.
Ладно, так, ось так. Це книга, яка зроблена силами школи мистецтв
Дякуємо велике учасникам. Дякуємо учасникам художнього курсу Леверкузен, учасникам художнього курсу Ігоря
у партнерстві з DVV International, з нашими німецькими партнерами.
Леверкузен у Нікополі. Дякуємо всім небайдужим, які доєдналися до такої важливої глобальної теми. І віримо в найкраще, віримо в нашу перемогу, перемогу світла над темнотою. Дякуємо DVV International за підтримку, за можливість. І дякуємо за сьогоднішній вечір. Артеме, велике спасибі в вашому лиці всім нашим керівникам, нам, партнерам, спонсорам.
Давайте попрощаємося з нашими партнерами і далі я вам допокажу
Хай щастить.
Wir danken allen und glauben alle an den Sieg von Licht gegen ja.
книгу нашу чудову.
Фабіан Гюнтер, вітання.
Подяка за переклад.
Було важко, але це чудово, дуже дякуємо. Дуже багато
Дякую, das war моє перший такий захід.
Дякую.
Das war meine erste Veranstaltung.
Und das ist super gemacht. Fantastisch.
Дуже дякуємо за переклад. Дуже багато таких гарних слів. Дякуємо великим, гарного вечора.
Schönen Abend.
Чус-чус!
Мирного вечора і мирної ночі.
Чус-чус. Пока-пока. Пока-пока.
Friedlichen Abend, kann wirklich sagen.
Закривайте. Ну, например,
Наші партнери. Ефір закінчений. Пряма конференція. Наш міст. Емоції вирують у нас тут, ви ще можете побачити. Наш прямий ефір в Ютубі продовжується. Поки ви будете готуватися до поїдання святкової піци, я покажу нашим глядачам нашу чудову книгу. Я вже трішечки почала її показувати. Ось просто книга. Це така добірка картин і фотографій, де зображено місто наше в тому вигляді, в якому воно було, яким бачать його художники наші аматори. А це вже наше сьогодення, зруйновані наші будівлі, зруйноване місто. В такому форматі вона зроблена. Описано українською та англійською мовами. У нас вже була презентація офіційна цієї книги разом з партнерами. Бо в нас наш проєкт складається з декількох етапів, на яких ми проводимо ці. Дуже хвилююсь, бо дуже, дуже був ефір такий чуттєвий. Етапи проєкту такі. Значить, в нас є книга, в нас зараз є малюнки, які будуть листівками. І ще буде у нас Фотопроект незламних людей міста Нікополь. Так само будуть підписані фотосвітлини, зроблені учасниками нашого курсу «Мистецтво» двома мовами, а скоріш за все трьома буде українська, англійська і ще додасться німецька. Це дуже важливий такий момент в історії нашого краю, нашої місцевості, бо, на жаль, щоденно йде руйнування нашого життя, йде руйнування нашого життя. Окупант дуже близько, 5 кілометрів від нас, 4-5 кілометрів від нас по той бік колишнього Каховського моря. І відбуваються щоденні обстріли артилерійські, щоденно посилаються на нас БПЛА, FPV-дрони з вибухівками. Над нами літають шахеди, які летять далі за межі міста, в обласні центри. І, скажімо, це дуже нелегко проживати ці часи, але ми тримаємося і ми будемо триматися скільки цього буде потребувати час, наша Україна і наші хлопці, які і дівчата боронять нас від ворога, бо ми тут і тепер в себе вдома, і ми бажаємо жити в нашій незалежній, вільній ненці Україні і ніяк інакше, тільки так, тільки перемога. Всі ці руйнування ми відбудуємо, ми в це віримо, бо немає нічого такого, що б зруйнувала людина і чого б не могла відновити людина. Шкода, що вже тепер не повернеш полеглих, але це така висока ціна, яку ми платимо за нашу помилкову любов до російського народу, помилкове сприйняття їх як братів наших.
Бо брат не може робити те, що робить. Тому ми тут і будемо залишатися тут і робити все, що в наших силах. Дякуємо вам за перегляд, за чудові моменти, які розділяємо разом з вами. Це дуже важливо і для нас, і для центру, і для партнерів, і для України, і для хлопців, які стоять і виборюють нам волю і свободу від поневолення в кавичках братських народів. Повторюся ще раз, я демонструю зараз книгу «Історія Нікополя», як було і як тепер є на світлинах. Тепер це тільки згадки, але ми віримо, що буде ще краще. Бо ми незламні українці, яким все під силу. Ось такі чудові малюнки, переплетені і дорослі, і малі учасники зображення і картини від дітей, ну, зображені дітьми. Їх дуже багато. Можливо, навіть не все вмістилося, але ось так. Ось такий колишня наша дамба, до якої зараз немає доступу, вона вся зараз зруйнована, побита. Дякуємо вам. Доєднуйтеся, Центр освіти дорослих. Ми тут, ми в Нікополі, ми поруч з вами. І будемо тут скільки, скільки того потребує наша ненька Україна. Гарного всім суботнього вечора.